І всім-всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати Ukraine GTA 5, і сьогодні ми продовжуємо проходити квести, а саме ми сьогодні поїдемо, заберемо того, подивимося того чувачка. Тільки щось куди шлях проклало, але не проклало, але не проклало. Ось що, зараз прокладемо його. О, будинок. Опа, початок історії, поїхали. Щось воно проклало, але не проклало, ось, тому таке. Ладно, поїхали. Пристігнулись. Все, поїхали. Звісно, таке трошечки. Ну, трошки поїдемо, побачу, що далі буде. Так, друзі, під'їжджаємо, подивимось, що в нас тут. <laughs> Так, ляпс, отак от повернули. Зараз подивимось, що в нас тут. Може, зараз авто тут, буде класно, але я сумніваюсь. О, тут дома, кстати, продаються. Надо подивитись, по чому дома, тому що є в продажі свободні дома, але мені здається, воно дорого коштує. Чуваки щось там цей саме рішають. Ну, таке, коротше. Скучно не буде. Так. Все, під'їжджаємо. Ось ще якісь дома. А, ну давай подивимось. Ми вже, кстати, скоріше всього, нас вже відправили до третього квестового персонажа. Мені щось здається, що це вже наступний. Ось. Мені здається, що це наступний. Так. А що? А, подожди. Я типа сюди повинен заїхати, да? Чи як? А ну-ка. Да. Підніміться на другий поверх. Прикол. Ха. А ну давай подивимося. Піднімаємося на другий поверх. Так. Де? Ага, ось отут. Вже! Ого, йома, що за халабуда? Що за халупа? Ну здорово, чувак, здорово. Тара-та-та-та-та. Блін, зараз треба буде шукати, да? Капець. Надо буде. Придбай обладнання для пошуку металів. Клас, супер, круто. Геніально, замечательно. Тепер мені треба спуститись. Опа. А як ми це піднім? Ага. Тю, блін. Не туди ми вийшли, зараз, секунду. Чуть на другу сторону. А ми зараз низом підемо. А, на знизу? Ні, да, знизу. Так, подожди. Що тут за дурдом? Блін. Подожди, зараз я перепутав двері. Ось все, ні? Да, ось все воно. І нам треба на низ. Так, хорошо. Так, сідаємо.
Зря, зря. Так, зря. Зря, зря, зря. І поїхали. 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 Так, візьмемо зараз металошукач. Ось. Блін, а я не люблю ці металошукачі, знаєте чого? Тому що вже була один прикол, коли я бігав час, шукав три сокровища чи щось типу такого. От. Тому, типу, не зовсім, типу, полюбляю, але подивимося, може тут якось по-другому, я ж не знаю. Може якось по-другому тут буде щас це воно його. О, а це що, прикол? А, це саме хілка. Похилитись можна. Так. Так, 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 так. Десь отут повинно бути. Отак. Поїхали. Що у нас? Ого, нічого себе садять. ДМ, да, тут за ДМ садять, нічого себе. Прикол. Так, ладно, поїхали. Нам надо що? Металошукач, де він? Ось він. Ого, 15 тисяч, нічого себе. Картой. Ого, нічого себе. А, у мене 33. Ха! Ай, завжди що 33. Давай покладемо трошечки. Давай вернемо. Давай, знаєш, скільки 23 покладемо. 23, раз, два, три. Отак. Все, супер. Може по чуть-чуть уже цей саме. Ну, у мене по факту 60 тисяч, ну то таке, я не буду більше кіласти, бо немає сенсу. Так, далі, куди ми їдемо? Що далі нам треба? Придбайте обладнання для пошуку скарбів. Ну, металошукач є, а що ще треба? Так, ще що то треба. Ще щось треба, подожди. Наушники чи що нам треба? Так, металошукач є. Наверное, лопата. А, да, лопата надо. Точно. Все, супер, є. Ні, ще дві штуки дали. Давай ще покладемо. Давай покладемо. Піде отак, все. Знайти загублену монету. Прикольно, прикольно. Прикольно. Ну, поїхали, подивимося. Ну. На водійський сідай, ти! Гусь, блін. Так, поїхали дивитися. Ти більше тут недалеко. Подивимось, що в нас тут, а як в нас тут. <clears throat> Так. Ну, я більше впевнений, що скоріше всього, ні, ну не сипать хорошо, може сьогодні 100 тисяч наберемо. Буде класно, якщо ми 100 тисяч зараз на квестах піднімемо. Ось. Але я, кстати, дерево не продав. Нас же ж можна дерево продати. У нас є дерево, подождіть.
У нас нема дерева. Ага, все, окей. Наступний раз можна буде продавати дерево, ну там мало, там, типу, мені вигідніше не дерево, за що ми там за 7 тисяч, треба подивитися, не пам'ятаю. Щось ми робили за 7 тисяч, нам платили жорстко, от. Так. Я так поняв, нам треба сюди під'їхати, правильно? Так, наверное, так залишимо машину просто. Так, закриємо її. Все, пішли. Так. І мені треба буде зараз металошукачем його шукати, правильно? Зараз ми підійдемо. Взять металошукач. Давай візьмемо. О! Далеко. Далеко. Може, майже на місці. Майже. Так, жовте. Оп, прискоряється. Блін, єдине, що погано видно. Ну. Далеко. Щас. Щас. Так. Так. А ну. Далеко. Десь отута. Десь отута. Десь отута. Ні. Що, мені в воду йти? Яку воду? О! Нахожу. Съесть. Ще? Ось воно. А ну-ка, лопату берем. Ну, лопату. Тю, це що на приколі, який складний ніж? А, в смысле, а я не понял. Подожди, а чого воно взяло складний ніж, якщо мені треба лопату? Подожди, подожди, сейчас надо почитать. Неправильно. Нам надо. Та. Дебіл. Нарешті. Все. Есть контакт. Нашли. Ага, в воді, бачите, прикол, прикол.
А, це ж серйозно, не успішно? От! Все, да. Все, тут а зараз ще подивимося. Це капець, це якесь муділо, знаєте. Ти знаєш, чувак, зі своїм цим самим скарбом, ти знаєш, ти краще куплю той зуб, реально, через цю монету. Задовбав мене. Нема мені що делати, зараз я буду шукати твою монету в срату. Блін, ну ти, конечно, козел, блін, а таке, так ти цей сам, ось. Подожди, не тут, а? Десь у воді воно. Так. Далеко, близько. Ні. Десь посередині, да? Десь отут, да. А десь отут. Так. Та йома, де? А де воно? Тільки не кажи, що воно десь саме. О. Ну давай сюди підемо чого. О, є. Засікли. Засікли. А ну. Да, конечно, да-да. Всі скарби ми не викапували. А йоп тудейс. Ох. Це капець. Твоя монета, блін, задовбала вже, чесне слово, Іван, блін. Я твою монету, блін, шатав, кидав в океан, блін. Козел, блін, це капець. Знов щось зловило, десь отут щось буде. І знов щас скаже неудачно. Ні, може, якщо він мені щас насипе 50 тисяч, то ок, воно того коштувало. Але якщо він мені щас відсипить там тисяч 7, то це ерунда. Назад. Отак. Задовбав, чесне слово. Ну, поїхали, подивимось, що буде.
Ура! Нарешті! Я знайшов ту дурну монету. Ура! Ура! 100 років не пройшло. <laughs> Блін, а, капець. Давай йому туди дурну монету отдамо. Та й на цьому будем закінчувати його цю дурню. А що це воно червоним? А, прикол. Нікого нема, нікого нема, все. Саме головне. Такс. Блін, це треба знову заїжджати сюди. Живе в якійсь халабуді, в яку треба спеціально заїжджати. Задовбав. Іван, ти, звісно, молодець, але ти мене трошки вже починаєш роздражати зі своїм квестом оцим. Берись лопата. Лопата. Збираємо лопату. Мені нема куди це все класти, мені треба, щоб ти рюкзак дав, тепер виходить. Правильно? Правильно. Давай, чувак. Задовбав. На. 5 тисяч. Та! Блін, а що, тут два цих самих? Два цих самих, дві квестові лінійки, ми можемо по-різному відповісти. Блін, я навіть не знаю, який вибрати, понімаєте? Якщо ми виберемо одне, то ми підемо по одній гілці, якщо друге, то по другій гілці. Капець. Ай, ти задовбало. Вайбер, ти дурний. Іди ти гуляй. Блін, і що мені робить? Тобі розкинути по місту, щоб ніхто не знайшов, я дам тобі координати схованого місця. Обійди їх усі і залиш траву там. А якщо мене зараз приймуть? Блін, а що ж робить, а що ж робить? Блін, такий важкий вибір. Ладно, давай. Ох. Капець. Просто капець. Ладно, давай, поїхали. Нас зараз, конечно, може. Що у нас тут? Мене запакувати може. Та ладно, подумаєш, що тут такого. Зараз приймуть нас, дай буде вообще клас. Капець. Ладно, поїхали на першу точку. Ой, я не нажав. Поїхали, попробуємо. Це, конечно, да, це, конечно, прикол, конечно. І що, мені треба в місті буде? А ну, чи ні?
Тільки не. А, в місті не треба буде. А, ну все, супер. Якщо в місті не треба, то супер. То тоді поїхали. Да. Ну, я надіюсь, ти мені зелені отсипеш хорошо, типа, за те, що я цю ерундою страдаю. Бо я, чесно кажучи, не сильно хочу. Мені здається, що то тут не то буде. Да, воно дуже не підозріло. Одна машина тут стоїть, конечно, дуже не підозріло, согласен. Вообще не підозріло. А тут, да? І що мені треба зробити? Чи мені надо. Подожди, подожди, мені може надо пошукати? Та ні. Та ні, тут що-то надо зробити. Тут щось треба зробити, ні. Може на другому поверсі? Ну да, наверное, на другому поверсі. Поїхали на другий поверх. Де тут підйом? Мені здається, це на другому поверсі. Мені здається, це на другому поверсі. На першому немає, значить на другому повинно бути. Сюди. Так, ну не тут, а нічого нема, так? А, ні, є ось що. Сюди. Сюди. О, є. Ну, в принципі, норм. Отлично. А, готівку дають. Ну, хорошо, ладно. Але мало. Але окей. <laughs> Але окей. Да. Найкраще помальоване, якраз те, що треба, знаєте. Ладно. Поїхали далі. Відкривайся. Ну. Диви. А, я не то, що ли, кнопку жав, тю. Так, далі куди ми їдемо? Далі поближе, далі ось отут. Але все одно далеко. Поїхали. Все одно далеко. Ні, ну здавати не треба, тому що ми тільки цей саме, за що воно нам треба. Побачимо, що він далі скаже. Ну, в принципі, я не удивлен, що у бабульки такий внук, чесно говоря, так що, типу, таке. Я надію, що ми зараз швидесенько це все зробимо, і все. Що наші координати нікому не передаються. Та нажимай, поїхали. Все, чикс.
Так, не закриваємо поки. Так, нам треба в будинок зайти, да? Ні? Ні. Трейлер. Да. Вообще безпалівно, чесно кажучи. Вообще. Я нічого не бачу, я нічого не чую. О, ще три штуки. Капець. Прям вообще, молодці. Куда ти в стовп біжиш, ти? Так, далі куди нам? Далі сюди. Два. Три. Ну, два бачу. Скільки мені залишилось? Надо передивитись. Я третього не бачу точку. А в чому прикол? Одну точку, дві точки бачу, а третю я не бачу. Зараз треба дві поставити і побачимо, що на третій буде. Там, до речі, кейс є за 100 штук. Можна буде якось відкрити, якщо захочете. Але чуть пізніше. Не зараз. Зараз нам чуть-чуть ці треба грошики. Але, блін, це капець. Це повний капець. Таке, звісно, побачимо, чи буде подстава, чи ні. Але це таке. А, тю, прикол. О, ще два бачу, все, супер. Тобто вони мені по чуть-чуть дають, бачите? Отлично. Отлично. По 500, получается, нормально, 5 штук на рівному місці, просто чисто так. Далі що в нас? Що в нас далі? А є ще якась ближче? Десь ще один є, але я не бачу де. Подождіть, може я сліпий? Так, раз. І все. Ні, це єдине, поки я бачу. Але їх два на карті, але я один бачу. А другий десь отут внизу. А де другий внизу? Щас, секунду. У місті, я поняв, хорошо. Значить, йдемо туди, наверх, а потім в місто. Крутанем. Ну все, поїхали. Тут вже 4 кілометри, тут чуть-чуть довше будемо їхати, тому зустрінемося вже, коли під'їдемо.
Нагадую, що топовий промокод Vitalykin ви можете ввести, щоб отримати бонус, ви можете ввести, нажати кнопку М. І отут нажимати, активуєте промо і пишете моє, отак от, Vitalykin. Не так, не так, не так, отак от. Нажимаєте підтвердити. Я не можу активувати, тому що він мій. А ви ж отримаєте додатково 50 тисяч, Diamond віпку і машину на початку. Тому обов'язково вводьте промокод, грайте разом зі мною. Граю я, до речі, щоб ви знали, на Ukraine GTA 5. Тому обов'язково залітайте зі мною, якщо хочете почати, залітайте, грайте разом з нами. І буду дуже радий побачити вас тут. Тому якось отак. Тому поїхали далі. Що я хотів додати? Хоч ця машина дуже стара, хоч вона дуже стара, але тим не менше вона на максималці 120 їде. Ну, типа, як сказати, порівняно з другими, в принципі, на яких я катався, так вона ще нормально так на квестовому цьому валить. Ну, і це по факту можна вважати, що це моя машина, єдине, що залишилось, це хату возити, і все. Тобто, типу, якось так. Тому отакі приколи. Ну, я не знаю, чи типа вона квестова, чи вона. Ну, вроді би її вже дали до мене. Типу, я просто ще не розібрався, де подивитися за машини, але скоріше всього, що вона вже моя. Бачите, все 120 валить і общий клас. Типу, мені дуже нравиться. Ну, звісно, чуть важко управляється, але, типу, по чуть-чуть можна управляти, типу, як я. Якщо не різко, так що так. До речі, ми вже під'їжджаємо. Тому, отакі діла. Опа. А я знаю, де це. Чікс. І сюди всередину. Ляп. Так. Де в нас тут? Стоп, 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 ось. Між цими знайшов. Оп. Нормально, нормально. Ха. Нормально. Ну, я не. Я зараз довезу. А це зараз самий важкий маршрут, це доїхати до сюди. Типу, я не знаю, через це саме. Це типа, я не знаю, це жесть. Це просто жесть. Ладно, поїхали, попробуємо. Куда ти виліз, ти? Йо-моє, якось виліз. Все, поїхали. Головне, щоб нас ці саме не прийняли. А це саме головне, тому що, ну, може ляща дати. Може дати ляща. Ну, якось отак от. На цьому драндулеті поїдемо.
В ніщницькому. Ну, в мене на благо, типа, якщо друг захоче грабануть, то в мене я все продумав, я закинув все на карту, тому в мене налічки в мене особо то й нема. Тому я скажу, що я ніщий, в мене всього лиш 118 тисяч. От. Тому, типу, навіть якщо їх заберуть, буде обідно, але, ну, типу, скільки в мене 68 тисяч загалом. Так що, то, типа, знаєте, втратити 60 тисяч або втратити 18 тисяч, то вже краще цей самий 18 тисяч, а не 60, тому якось так. Але ні, тут я щось я дивлюся особо цей саме, ну. Не особо, що то до новачків цепляються в плані грабування. Може, що то буде, але я поки що на даний момент, на другий день, поки я граю, я поки цього не помітив. Тому якось так. Все, пігнали, зустрінемося вже на точці, коли вже під'їдемо. Так, остання точка. Остання точечка. Так, і тут десь. Єдине, що непонятно, чи це я з цієї сторони, чи я не з цієї сторони. А тут, ось все, да. Що десь тут. Десь тут, ось воно. Ляпс. Все. Ні, нас не піймали, типа. Ну, я типу так і думав, що типу нас не піймають. Але тим не менше. Нас не піймали. Ну все, їдемо здавати. Ми вже отримали оплату. Їдемо назад до нього. Побачимо, що він дасть. Тому пігнали, зустрінемося вже там. Все, продовжуємо. Ми вже під'їхали. Ну що, чувак, де ти там? Іди сюди. Іди сюди. Все, чувак, розкинув я твій цей саме. Твої лікувальні трави. Дякую, дякую. Слово місці багато вже щоб що те не чіпало, щоб я тут сяв, три трошки пересли свою зроби татуювання, зміни зовнішній вигляд, зачіску, одяг, можеш навіть одягти аксесуари. Важливо, щоб ти був більш грозним, щоб те поважали. Ну да, в принципі, согласен з таким хлібалом, в принципі, ніхто мене серйозно не буде сприймати. <laughs> Так що таке. <laughs> Все, друзі. Не продовжимо ми вже в наступному відео. Обов'язково став лайк, підписуйся на канал, розповідай своїм друзям, пиши коментарі, якщо вам сподобалось. І не забувайте вводити топовий промокод Vitalykin, який вам дає бонуси, якщо хочете почати грати разом зі мною. Я нагадую, що я граю в Ukraine GTA 5, тому обов'язково заходь, грай разом з нами. І ми з вами зустрінемося вже в наступному відео, продовжимо виконувати квести далі. А потім побачимо ми, які у нас є роботи, а потім ми вже будемо дивитися, чим можна ще підробити, чим можна ще нафармити. Тому от такі, в принципі, у нас плани, от такі у нас справи. Тому отак, все. Всім удачі, всім пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, розповідати друзям. Це дуже важливо, ваша підтримка дуже цінна для мене. Тому всім удачі, всім пока-пока.